Привіт! Ви на уроці української мови. І цього разу ми збираємося в подорож у минуле. Мене звати Наталя Войтік, а ви маєте ще кілька секунд, аби визначитися, що брати із собою у тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Упізнали? В минуле ми мандруємо зі стрічкою про Енолу Голмс, молодшу сестру найвідомішого у світі детектива Шерлока Голмса. Її вигадала американська письменниця Ненсі Спрінгер, а фільм знято за першою із шести книг «Таємниці Еноли Голмс». Дія відбувається у Великій Британії, де дівчина мешкає з мамою у величезному будинку. У мами Енола навчається живопису, грі в шахи, стрільбі з лука, боротьбі, бо ж немає на світі справи, яка була б непридатною для дівчат. Та коли Енолі виповнюється шістнадцять років, мама таємниче зникає, лишаючи по собі загадки-підказки у скрині. Через один тиждень дівчина їде до Лондона, щоби побачитися з обома своїми братами-опікунами – Майкрофтом та Шерлоком Голмсами. Майкрофт непохитний, відправляє сестру на муштру у пансіонат для шляхетних дівчат. Звідти Енола, звісно ж, тікає, а далі упродовж ста двадцяти трьох хвилин фільму ми спостерігаємо за її витівками, пригодами і пошуками мами, яка безслідно зникла. Але постривайте, ми так захопилися подорожжю, що ледь не забули, що тема цього уроку – відмінювання кількісних числівників. Нагадаю, що кількісні числівники так називають тому, що вони означають кількість і відповідають на питання «скільки». Наприклад, письменниці Ненсі Спрінгер, яка вигадала Енолу Голмс, сімдесят два роки. Кількісні числівники змінюються за відмінками у сполученні з іменником, який стоїть поруч. Зауважу, що числівник один має форми роду і числа – одна, одне, одні. Форми роду мають кількісні числівники два, дві, обидва, обидві, півтора, півтори. Розгляньмо детальніше відмінювання числівника один. У родовому відмінку маємо форму одного, у давальному – одному, знахідний – один або одного. Форму називного відмінка обираємо тоді, коли йдеться про неістоту, а родового – коли про істоту.
Орудний відмінок одним, місцевий на одному чи на однім. У жіночому роді одна матимемо такі відмінкові форми. Родовий однієї або одної, давальний одній, знахідний одну, орудний однією або одною, місцевий в одній. І форма множини одні. Родовий відмінок одних, далі давальний одним, знахідний, залежно істота чи не істота, одній або одних, орудний одними, місцевий на одних. Пригадуєте, мама Еноли зникла того ж дня, коли дівчині виповнилося шістнадцять. У родовому відмінку матимемо паралельні форми шістнадцяти, шістнадцятьох. Запам'ятайте сполучення звуків сн і цять і не пропускайте приголосних у них. У давальному відмінку шістнадцяти та шістнадцятьом. Знахідний шістнадцять і шістнадцятьох. Орудний відмінок шістнадцятьма і шістнадцятьома. Місцевий у шістнадцяти та шістнадцятьох. Якщо ми вже говоримо про вік, згадаймо ще раз про Ненсі Спрінгер та перейдімо до відмінювання числівника сімдесят два. Зауважу, що у числівниках на позначення десятків відмінюється тільки друга частина, тому не п'ятидесяти, а п'ятдесяти, не восьмидесяти, а вісімдесяти. А от числівник сімдесят два у родовому відмінку має форми сімдесяти сімдесятьох двох, у давальному сімдесяти сімдесятьом двом. Знахідний відмінок сімдесят два або сімдесятьох двох. Орудний сімдесятьма сімдесятьома двома. Місцевий у сімдесяти сімдесятьох двох. У числівниках на позначення сотень, на відміну від тих, що означають десятки, відмінюються обидві частини складеного слова. Так, фільм триває сто двадцять три хвилини. Важливо пам'ятати, що числівники сорок, дев'яносто, сто в родовому, давальному, орудному і місцевому відмінках завжди мають закінчення «а». Перевірмо. Родовий відмінок ста двадцяти двадцятьох трьох, давальний ста двадцяти двадцятьом трьом, знахідний сто двадцять три хвилини. Йдеться про неістоту. В орудному відмінку ста двадцятьма двадцятьома трьома хвилинами. Місцевий у ста двадцяти або двадцятьох трьох хвилинах. На початку заняття я обіцяла вам подорож у тисяча вісімсот вісімдесят четвертий рік. Умовно, саме в той період відбувається дія фільму. Цей числівник порядковий, відповідає на питання «котрий», а кількісний тисяча вісімсот вісімдесят чотири. Числівник тисяча ми відмінюємо як іменник першої відміни мішаної групи, тому що основа закінчується на шиплячий приголосний «ч».
Тож поставмо цей складений числівник в усіх відмінкових формах. Родовий тисячі восьмисот вісімдесяти або вісімдесятьох чотирьох. Давальний тисячі восьмистам вісімдесяти вісімдесятьом чотирьом. Знахідний тисячу вісімсот вісімдесят вісімдесятьох чотири чотирьох. Орудний тисячею вісьмастами вісьмомастами вісімдесятьма вісімдесятьома чотирма. І нарешті місцевий відмінок у тисячі восьмистах вісімдесяти вісімдесятьох чотирьох. Важливо пам'ятати, що у складених кількісних числівниках кожне слово відмінюють і пишуть окремо. Збірний числівник обоє Енола зустріла обох братів на вокзалі відмінюється так. Родовий обох, давальний обом, знахідний обоє чи обох, орудний обома, а місцевий на обох. І доки я вам не переказала більш ніж дві третіх фільму, пропоную провідміняти дробовий числівник дві третіх. Родовий двох третіх, давальний двом третім, знахідний дві третіх або двох третіх, орудний двома третіми, місцевий на двох третіх. Енола Голмс надзвичайно розумна, відважна і талановита дівчина. Її історія підказує нам, що найбільша помилка – сумніватися у собі. Тож не сумнівайтеся, завантажуйте конспект уроку і сміливо виконуйте завдання. А я прощаюся. Бувайте!